Сьогодні ми з вами поговоримо про те, а як же ж потрібно звертатися у заяві одне до одного і насамперед до керівництва. Справа в тому, що тільки українській і білоруській мові властивими є закінчення давального відмінка однини чоловічого роду ові, еві, єві. На жаль, цього не знає російська мова, і ми, сліпо наслідуючи її, продовжуємо вживати закінчення у, ю, і. Але потрібно пам'ятати, що закінчення ові, еві, єві стосуються істот, інші ж стосуються не істот. А тому, коли ми просимо своє керівництво відпустити нас у відпустку чи виписати якусь додаткову премію, в такому випадку ми маємо вживати конструкцію директорові того чи того закладу, навчального закладу, підприємства, деканові, керівникові і так далі. Пам'ятаємо, що цим самим ми висловлюємо йому побажання залишатися людиною, не просто істотою, а людиною. Пишімо правильно, вживаємо правильно. Дякую за увагу.